Республіканець Метт Гетц, креат, ем, креатура Трампа, знімає свою кандидатуру та відмовляється від посади генпрокурора Сполучених Штатів Америки. Ось про це він написав у соціальних мережах за підсумками зустрічі із сенаторами. Моє висування несправедливо відволікало від важливої роботи перехідної адміністрації Трампа, зазначив політик і додав, що не потрібно витрачати час на сварки. Нагадаємо, що Еф Бе Ер, а також Етичний комітет Палати представників проводили розслідування щодо причетності Гетца до сексуальних відносин із неповнолітніми, незаконного вживання наркотиків та інших випадків. Герман Галущенко обговорив із генеральним директором Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаелем Гроссі необхідність продовження місій МАГАТЕ на всіх критичних для атомної енергетики підстанціях. Міністр енергетики України поінформував закордонних колег про наслідки нещодавньої масштабної атаки Росії, ціллю якої, зокрема, були електропідстанції. На минулих вихідних, також нагадаємо, Росія завдала ударів по трьох із п'яти теплових електростанцій компанії ДТЕК, і про таке повідомила агенція Reuters із посиланнями на джерело у сфері. За словами анонімного представника енергетичної сфери, внаслідок обстрілу три ТЕС були пошкоджені, два об'єкти відновили частково виробництво електроенергії, але одна станція все ще повністю відключена і незрозуміло, скільки часу знадобиться для їхнього повного відновлення. Окрім того, неназваний співрозмовник, співрозмовник зазначив, що об'єктами нападів були розподільчі станції.